А якщо ми говоримо про розкол всередині держави, то насправді тут треба було би говорити про всяких там Подоляків, Арестовичів, Жданових і купу-купу-купу всяких сто п'ятсотих радників Офісу президента, які створюють нагнітання ситуації, які зводять наклепи на військових, які розказують про якісь там можливості московитів інкорпоровуватися у наші політичні процеси. Також треба було би дивитися на Верховну Раду, на те, як Верховна Рада не дає відряджень опозиційним депутатам, наскільки не допускають журналістів до висвітлення діяльності головного органу країни, парламенту, я маю на увазі. Також ми говоримо про питання свободи слова. Я думаю, що ці всі речі, які безпосередньо сама влада інспірує, вони дійсно спрямовані на розкол країни. І саме громадяни України, волонтери, Збройні сили України протистоять цьому, в тому числі.